Кожний неуспішний дзвінок веде тебе до клієнта, якщо ти не довбйоб, блядь. Ось потрібно такою мовою розмовляти, що якщо ти по 100 разів, по 100 резюме ось так кидаєш із надією, що ця математика запрацює і одне резюме побачать і тебе найматимуть на роботу, то ти довбйоб. Типу, не запрацює. Якщо ти не серйозно ставишся до цієї справи, якщо ти, блядь, не вмієш себе презентувати, розповідати про себе, виходити на зустріч та впевнено, крок за кроком пояснювати, як ти будеш, блядь, виконувати цей їбаний проєкт, то тебе не будуть наймати на роботу. В мене горить срака, бо я намагався 300 тисяч разів записати це відео і розповісти дуже банальну просту думку. Але я не знаю, як це зробити, щоб на це звернули увагу. Тому в мене, сука, згоріла, блядь, моя срака, і я це розповідаю з матюками. І мені похуй, що там буде в коментарях. Тому кожен неуспішний дзвінок, кожна неуспішна зустріч із твоїм потенційним клієнтом, вона потребує аналізу, блядь. Якщо ти не закрив клієнта, в тебе не вийшло, грошики не прийшли, то напевно ти зробив там якусь хуйню. Або напевно цей клієнт взагалі тобі не підходить. Потрібно розібратися, змінити свою стратегію, тактику і в новий раз, да, в наступний, коли він в тебе буде, спробувати це застосовувати. Одразу застосовувати на практиці. І тільки так в тебе з'явиться робота, гроші, і ти перестанеш бути бідним. Отак.